Пане Юрію, тепер Габон. Хочеться, звичайно, почути і вашу ситуацію, як ви, ну, розкажете про цю ситуацію там, але ж в Африці це вже третє, мені здається, і такий ось переворот за останній, за цей рік. Це якийсь, ну, просто турборежим. <laughs> Пане Юрію, що відбувається в Габоні? Чому це так?
Ну, насправді, то це цикл, який почався швидше у двадцятому-двадцять першому році, в двадцятому році, за останні чотири роки, три роки, чотири роки, тому що десь з десятого року майже не було переворотів в Африці, а потім пішло кучно Малі, Судан, один переворот, другий Судан в двадцять другому році переворот був, в Малі переворот, два перевороти знову, переворот, спроба перевороту в Гвінеї, тепер події в Нігері, Буркіна-Фасо, та ж саме кінець двадцять першого року. Тобто тут проглядається певна хвиля, яка у всіх цих країнах була, звичайно, російський вплив, потужний вплив вагнерівців. Але Габон, як на мене, трошки особлива ситуація.
Тобто ви одразу, да, починаєте говорити про російський вплив, так, пане Юрію?
Так, так, так. Ну, в принципі, російський вплив очевидний в інших державах. Але про Габон, я думаю, Росія би хотіла цим скористатись, але там швидше внутрішні причини. І тому зараз в Росії дуже складна ситуація з вагнерівцями, з найманцями своїми після смерті Пригожина, після смерті Уткіна. Я так думаю, їм, певний, потрібен час, щоб цю свою систему якось навести в ній порядок. Бо вже і нова хунта Нігеру там намагається якось дистанціюватися останній тиждень прямо від Росії. Е, і тому мені здається, що зараз навіть новий після перевороту хунта ця нова чи не хунта, якийсь перехідний уряд, який буде військовий в Габоні, він не буде дуже різко так проросійсько орієнтований, але, звичайно, тут є певний сигнал послаблення французьких позицій в регіоні. Оскільки, хоча з одного боку, президент, якого усунули, він син президента, президента, який був з шістдесят сьомого по дві тисячі тринадцятий рік при владі. Це династія, сім'я при владі, по суті, більше ніж п'ятдесят років в Габоні. Ніяк, мінімальна, при принципі, навіть за африканськими мірками, рівень демократії, рівень обмеження цензура свободи слова, корупція велика, вивезення капіталів, це все е, про Габон, про Габон. Але водночас Габон один з найбільш важливих, що залишається кількох союзників поряд з Чадом, поряд з Сенегалом, а Франції в регіоні. Там є база військова, авіаційна база Франції в столиці Лібревілі. Тому, звичайно, попри всі проблеми режиму, Франція підтримувала президента цього. І зараз, після тих виборів, які пройшли, бо ж переворот не просто так стався, я нагадаю. По-перше, там були вибори, на яких нібито виграв шістдесят з чимось відсотків діючий президент, які буквально вночі результати оголосили, але опозиційний, опозиція, в принципі, заявила про невизнання, про фальсифікації. І в Габоні, до речі, бачимо, що зараз реально змінюється влада, хоча вже в дев'ятнадцятому році там вже була спроба перевороту, але там за кілька годин буквально про цих заколотників арештували. Зараз ми бачимо, глибше це все розвивається, тут швидше внутрішні причини, але, звичайно, Росія, на Китай, Росія, я думаю, намагатимуться цим користуватися. Хоча найближчі тижні я б не перебільшував цей фактор.
Ми постійно, да, якщо говоримо про Африку, ми говоримо про Францію, про її інтереси, про її там діяльність. Але ж вона не єдина. Величезні гроші виділяє навіть в тому же Нігеру, про який ви говорите, і будемо ми про нього говорити далі. Там Німеччина, і величезні в неї мільйони чи мільярди навіть її євро туди йдуть, і це роками, і ці європейські держави, скоріше, то також не вдвох, і якісь іще. І як оця Європа не допомогла е, втримати там якусь рівновагу, вона прогавила Африку повністю.
Ну, дивіться, проблема в тому, що Європа економічно дійсно Німеччина включалася, але в основному в Південній Африці, в Східній Африці, зокрема Намібії, великі проекти німецькі були, це коли ще була німецька колонія ще до Першої світової війни. А от саме Західну, Центральну Африку, зону французьких колишніх колоній, фактично повністю віддали Франції. Там політи-, політичний саме і економічний навіть вплив інших європейських держав був мінімальний, а Франція не впоралась з цим завданням. Вона, по суті, по-перше, максимально найбільше з усіх африканських держав інших проти європейців настроєні саме жителі французької зони впливу. По-друге, там, очевидно, там завелика присутність економічна, там нема незалежних навіть місцевих валют. З третьої точки зору, навіть французька військова присутність не допомогла стабілізувати режими, не допомогла подолати повстанців різних ісламістів. І це створює таке недовіру до Франції і посилює можливості в слабких місцях там вдаряти опонентам не тільки Франції, але й всієї Європи.
Ну, от, мабуть, все ж таки, якщо вони, європейці, маю на увазі, підтримують нас тут, Україну, і протидіють Росії тут, в цій війні, то Росія, мабуть, же ж хоче їм помститися на африканському континенті.
Ну так, Росія продовжує це робить. Бачимо всі країни, більшість, крім Судану, країн, де були перевороти, де було посилення російського впливу. За останні кілька років це французькі колишні держави. І зараз, звичайно, Росія би хотіла, хоча і робила спроби зайти і в Габон, хоча Габон не має безпосереднього кордону там з державами такими, де є сильна присутність вагнерівців, але насправді то вони можуть. І в майбутньому вони могли б це зробити. В них є там зараз потенціал, але, як на мене, в нинішніх умовах після загибелі Уткіна і Пригожина, їм треба час який, щоб оті всі зв'язки сили присутні якось переорієнтувати знову на єдиний курс, і це займе час, тижні або й місяці. Тому зараз трошки їхні можливості, там ніхто нікуди вагнерів чи якісь ще сили прямо вводити в Габон не буде. Та й уряд габонський поки що не проявляє таких жорстких, навіть антифранцузьких настроїв. Вони просто ж більше виступають проти оцього задавненого режиму сімейного корупційного правління.
Пане Юрію, а е, на ваше бачення, е, власне, яка от доля цих афровагнерівців, що з ними буде?
Мені здається, Росія все ж таки в певній мірі втратить їх, певною мірою вони якось будуть своїми справами займатися, але це буде мінімальна частина. Більша частина, ось не забуваємо, Вагнер – це не окрема структура, хоча маскувалась під таку, це інструмент проксі сили самої російської московської влади. Я думаю, московська еліта намагатиметься і відновить контроль над основними активами, які там є. Ну, прямий контроль, перенапрямує керівників, але е, в той час, який займе все ж таки це відновлення контролю, е, дозволяє опонентам Росії посла її трошки натиснути на неї, обмежити її можливості, ну, зокрема, та ж сама ситуація навколо Нігеру та інших держав. І, по-друге, е, все ж таки ті сили, які вони залишаться, вони будуть слабші, ніж тими, які були до.
Ну і, скоріше за все, воно ж все вже буде під їхнім російським міністерством оборони. Ну, тобто вже змінять просто на, на, на керівництво.
Ну так, але це все ж таки внутрішньоросійські протиріччя, але насправді всі вони, і Пригожин, і Шойгу, всі разом залишалися, кормилися з одного бюджету, з одних рук і <laughs> з одної лінії. То просто такий стиль управління, щоб між підлеглими ненависть створювати, щоб вони не об'єднались проти головного лідера. Оце азійський стиль управління.
Угу. Цікава думка. Пане Юрію, давайте ще поговоримо про те, що а що ж буде робити і та ж сама Франція, і та Євросоюз загалом, і в Нігеру, власне ж, буде, ну, незрозуміло, будуть там війська, не будуть там військ, неясно. Ну і з Габоном ми розуміємо, що поки що, ну, спостерігають як мінімум, так?
Так, про Габон поки що нічого не можна сказати, бо досить таки, ну, події змінюються, і зранку, скажімо, не було зрозуміло до кінця, чи це реальний переворот, чи він завершиться успіхом, бо я кажу, в дев'ятнадцятому році попередній переворот, коли так само кілька там солдатська група, кілька десятків на чолі з лейтенантом захопили, були, це було в січні дев'ятнадцятого року, захопили те радіо, телебачення, оголосили так само повалення режиму, їх заарештували за кілька годин. Тут ми бачимо іншу підготовку, що, по суті, більшість армії підтримала заколотників, президента арештовано, його родину арештовано. Тому, я думаю, тут все ж таки буде укріплення нового режиму, але що він скаже, мені здається, вони намагатимуться все ж таки переговорити про нові вибори і використовувати гасла того, що попередні вибори були сфальшовані. Ну, а в принципі, більшості навіть закордонних глядачів це не викликає сумніву, що вибори були в Габоні останні, які на вихідних пройшли, сфальсифіковані.
Мгм. А ЕКОВАКС буде щ- щось робити чи ні?
Ну, Габон не є членом ЕКОВАСу, це вже Центральна Африка.
Так, але стосовно Нігеру. Ну, стосовно Нігеру наостанок.
А щодо Нігеру будуть, дивіться, там зараз йдуть переговори, йде вже другий ультиматум закінчився минулого тижня. Вони говорять, що буде інтервенція, але ще не кажуть дату, що ніби таємниці тримають. А у відповідь і нігерська хунта, які обмежили поставку для країни електроенергії, населення там не страждає від дефіциту електроенергії, дефіциту деяких продуктів, які завозились через кордон. Це теж є певне незадоволення. І тому вже зараз нова хунта, оця хунта намагається не так, як раніше вона ще два тижні тому була досить таки різко жорстка. Зараз вони залишаються жорсткими дуже з французами, там вимагають покинути посольство територію.
Ну, тут так, вже всьому Франція. Пане Юрію, дякуємо вам.
Нігер, а от...
Зрозуміли вашу думку, маємо обмежений трошечки час. Тим не менш, розказали все про Африку.
Так, дякую вам.
Нам це так само важливо, особливо коли там ми так само по факту воюємо з Російською Федерацією. І не тільки ми, а ще більше вже союзники наші. Пане Юрію, вдячні. Юрій Олійник, друзі, експерт Центру Української студії стратегічних досліджень, доєднався до нашого ефіру, поговорили про ситуацію в Африці.